Сьогодні дуже особливий для України день – День української писемності та мови, який відзначаємо 27 жовтня. Дату обрали не випадково, адже саме 27 жовтня свято преподобного Нестора Літописця. Дослідники вважають, що саме з його праць і почалася писемна українська мова. Це свято вшанування краси й багатства української мови, а також людей, які доклали зусиль до її збереження та розвитку. Десятки директив та указів, вимог та заборон, навіть церковні прокляття та анафеми. Все, щоб знищити мову, якої нібито ніколи не існувало. Утиски Росією української мови тривають вже декілька століть. Ще у 17 столітті цар Петро І заборонив виголошувати давньоукраїнською церковні проповіді, а Катерина II зросійщила освіту на українських землях. Валуєв, царський міністр внутрішніх справ, у сумнозвісному циркулярі 1863 року заборонив видання українською більшості книг. Довершити справу мав Емський указ, який повністю забороняв українською друкувати, навчати дітей, проводити концерти чи вистави. Так би й сталося, якби не революція 1917 року. Вона відкрила шлях для короткого відродження 1920-х років, яке пізніше назвали розстріляним. Уже з кінця 20-х років у Радянському Союзі почалися репресії проти українських мовознавців, науковців та письменників. А далі влада почала активно формувати так звану нову спільноту – радянський народ. І розмовляти він мав, звісно ж, російською.
В УРСР прийняли закон, за яким українцям не обов'язково було вивчати українську мову у школах. Ті письменники, які спілкувалися і творили українською, були під прицілом у влади. Після розпаду Союзу в Росії залишилась найбільша українська діаспора в світі. Але в РФ не існує українських шкіл, кафедр, видань, культурних чи освітніх організацій. У 2014 році саме захист російськомовного населення став однією з причин для окупації Росією частини України. Українська мова не лише засіб спілкування, але й символ національної ідентичності, культури та історії.
Тільки ворог що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
Українська мова наших предків, мова Шевченка, мова Хвильового, це мова конструктора Корольова, мова художника Малевича, це мова тисяч романів і наукових робіт, мова театру, мова спорту. Це найсильніша мова у світі. Ця мова звучала на трьох майданах. Ця мова звучить в окопах, щоб ця мова могла звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої. Цією мовою героям слава. Це мова миру, але ця мова – зброя. Це мова вільних і незалежних людей. Це мова перемоги. Це наша рідна мова.